23 квітня 23-го року. Це два сини на Марсовому полі чи у селі, де хата батьківська і тин? І це батькам скоритись тупо дикій долі, чи поховати й зятя, бо лишивсь один? Як зять збиравсь на свята у відпустку, бо був лиш в шлюбі 10 днів, то затягнув мерзотник підло в пустку і добивав, аж сам осатанів. Ти вичищаєш, владо, дико й люто, де проростав вкраїнський юний цвіт, ти по-кремлівськи в ненависть розкуту вбиваєш під Шевченків заповіт. Російське в Києві охвістя, ти все у пастці з трьох боків, який б колаборант із передмістя в який би склад сьогодні не навів, і скільки б не спалив ти допомоги, ти знищив всі здобутки у Кремля, народ побачив феесбістські роги, сам Кремль зіб'є тобі їх до нуля. 28 квітня 23-го року. З феесбістських йде обкомів зняти гроші з воєнкомів. Хто не здасть, одна порада: комплектуйтесь у бригади. Траєкторія така, вся валюта в Єрмака. 25 квітня 23-го року. Це що за власть, незрозумілі звуки? Ану, народ, візьмемо на поруки розвідника Червінського разом. Це ти в тюрму його на муки? Сім'я вмиратиме розпуки, бо феесбісти там з ножом. Ще прокурори всього не нарили, тебе би, владу, в пащу крокодила, а слідчим, мабуть, закусить. Візьме усіх народ на вила, і як ти б, владо, не завила, не вийде в тебе всіх перепросить. 26 квітня 23-го року. Кремлю вже в енний раз. Ти парость руськомірну проростав уже давненько у Європі. Як злотий час війни настав, ти впав на нього, як пристав, і ну нагайкою по попі. Тобі, Кремлю, Європу б заселить надмірно руськими мізками, а потім грішми посолить, і хай чекають твою мить, коли ти визволиш військами. Ти схему має лиш одну, таку, як завше в Україні. Спочатку селиш руську старину, а потім вслід женеш війну, хай проживають, але на руїні. Хоч мір такий не зовсім чистий, і дівками сидім, і мір, і май. Аж бачать всі, ти, Кремле антихристе, катуєш так, і їм в Росію плисти? О ні, це їм Європі наче рай.
Вони таки міняють мову і починають з чистого листа. Закінчуй тему нездорову, ти звір, тобі б вкрутило мову, ти ненаситна доларів глиста. 23 квітня 23-го року. Жіночий майдан? В Україні в чорнім вдови, наче в чорнім всі діброви, і так гірко плачуть сови. Це ж на всіх війни лавина, а жінок це ж половина, на майдан цвіте калина. ФСБ й криваву владу ненавидять всі бригади, бо війна у них принади. А бригадам тільки смерть, розкрутила влада жердь, тільки б гроші б в планах й верть. Мати це, сестра й кохана, чи потерплять владу хана, чи змете Майдан тирана? Всі московські чекісти, ПЗЖ і ФСБісти, вже пора вам землю їсти. 18 травня 23-го року. Россия, не странная ль ты колыбель личинок дрейфующей власти, когда режущий тело живое кобель взывает о низменной страсти? Россия, нелепый ты в море исток изгоев и шоблы в квадрате, огромний ти трупний цвєток, где ядерный смрад на подхвате. Россия, ненасытный ты в мире упырь, что жаждет лишь мора и крови, насыщенный желчью несносный пузырь, напыщенный ложью бредовой. В утиль ты, Россия, надменный коллектор, и власть некошерна тебе не преграда, отруби ты кремлевско-элитный селектор в свои государства от этого ада. 22 травня 23-го року. Про миротворчу місію Ватикану. Добравсь ти, Кремль, до Ватикану? Мирить народи хочеш? Ти? Як сумно грають там органи, над ним сьогодні сонце стане, отак ти, Кремль, завороти. Відпрацювавши в світі всю вербовку, ніяк не піддавався Ватикан, заніс над Україною ножовку, зумів знайти ти перемовку через агентів світ військовий стан. Мирить народи не потрібно, вони не браття, а ніхто. Чому ж повівсь народ так твій негідно? Війна затравка в тебе плітна, коли у Києві все твоє шапіто.
Воюєш ти і твоя влада, народи вислали під ніж. Ви з Шапіто одна бригада, обидві влади в Бахмут, гади. О Господи, підтримку владам геть обріж.